У нас є святиньки від мощі Святого Спиридона. Це миро від мощі Святого Спиридона, який розводиться святою водою в таких е, пляшечках. І масло, е, яке горить біля раки Святого Боже Спиридона. Святого Миколая, перепрошую, бо зазвичай Спірідон, Спірідон, <laughs> сьогодні хотіла вам показати саме Миколая. І олійка, яка горить біля раки Святого Миколая, в неугасаємі лампадки. Це можна придбати, до речі, окремо як миро, так і масло. Можна придбати ось такий набір. Е, називається він човник, лодочка з іконочкою Святого Миколая. Вартість такого набору тисяча двісті дев'яносто гривень. Е, Замовити можете, перейшовши на сайт. Сайт у нас вказаний в шапці профілю. Або пишіть в особисті, з радістю вам відправимо, запакуємо, доїде все в целості і сохранності.